Друзі, всім привіт! Мене звати Ростислав. Сьогодні 14 жовтня 2025 року. Я зараз знаходжусь в Кіровоградській області, в Кропивницькому районі, на полі, де ми 19 вересня виконували посів ось цієї пшенички сівалкою OMEGA OO 6000 FL від компанії BEDNAR. Ось так зараз виглядають сходи. Попередник, як бачите, був соняшник. Працювали по лущенню стерні також дисковим лущильником компанії BEDNAR. Модель називається Swifter Disc з подрібнюючим котком Трешкатор. Працювали в один слід на глибину 5 см. Глибина посіву була 3 см. Норма висіву насіння пшениці 180 кг на гектар. Також в рядок з насінням вносили добрива. Норма внесення 50 кг на гектар, НПК плюс сірка. Швидкість посіву складала 13-14 км за годину. І з моменту посіву до сьогоднішнього дня випало 29 мм опадів. Маємо такий результат. Тож слідкуйте далі. Буду показувати, що з цією пшеничкою стало, що ми змогли виростити і який врожай ми зберемо. Всім гарних врожаїв і гарної погоди!